Ребяточки, привіт! Ми вам обіцяли показати, коли ми їздили до Гаріка з Керрі, привозили їм рибку, дорадо і сібас. Чи сібас, як там правильно казати, не знаю, виправте. Бо тому що хтось каже сібас, хтось каже сібас. Неважно, очень вкусну рибку. Ми зараз покажемо, який є там асортимент, якщо там можна знімати, покажемо, які ціни на рибку і де знаходиться, ну, де знаходиться, об'яснить Artеm.
Ладно, давайте, короче, будемо собиратися і зараз будемо виходити з машини, я вам все покажу.
Ой!
Поїхали далі. Як і обіцяли, получается, називається оптова база «Рибне чудо». Це у нас в Дніпрі, на Байкальській вулиці. А, якщо знаєте, тут є такий у нас знаменитий ринок, Байкальський ринок, так що вибачте мене за тавтологію. Короче, ну що, погнали?
В літню пору сюди можна заходити, тому що тут холодильник, і тут очень холодно.
Що?
Да, заходить очень близько.
Ой, тут холодно, реально. Така риба.
Ось, все, є тільки її трошки осталось.
Дорадо, дивіться.
Дивіться, 660 гривень кілограм. Наскільки вона вийде, ми вам потім покажемо. Зараз ми візьмемо по одній штучечці, да? По одній?
По одній? Ну да. Але знаєте, що я ще люблю?
Чи візьмемо по дві і заморозимо?
Ні, не хочу, по одній, бери достатньо. Але я знаю, що хочу. Я ще хочу взяти з часником. Ось ось часниковий, виходить, дуже вкусний толстолоб. Вот. І дуже реально вкусний. Блін, ну я не знаю, ну попробувати. Ну не хочу я таке. Думаю, я більше хотів ребра, чим це, що залишилися хвости. Ну, коротше, тут.
Ну що, ти будеш ще щось брати?
А?
Будеш ще щось брати?
Я подивлюся, да.
Я тоді собі просто дві візьму, одну заморозю. Тобі одну?
Ну, де?
Одну?
Тут є білуга, ось, по 900 999 гривень кілограм.
Ну, покажи по асортименту.
Ну, асортимент тут реально.
Сібас. В'ялений 660 гривень.
Да, а це хто? Якась форель, коротше, 998 гривень кілограм.
Юкола якась.
Да.
Камбала, сом.
Ну, коротше, тут сухої риби у вас, друзі, дивіться, дуже багато. А скажіть, пожалуйста, а от товстолоб часниковий це весь, а нема там, щоб ребра були? А, все. Ух ти! О, спасибо. Ага. Давай мені.
Та я знаю, я не
Я сейчас одіну тоже. Ребят, дуже, от мені дуже нравится з часником. Оцей товстолоб, я зараз собі візьму одну візьму таку полосочку. Дуже крутий. Так.
Боже, мене руки трусяться. <laughs> Да.
Що, замерзла? Я хочу подивитися. Вау.
От, о, ось таке ось одну візьму, мені буде достатньо. Знаю. А подивіться, ще
Дивіться, є рулети.
є сомги, ну реально це все делается.
Ну, покажемо зараз.
Бляха, муха, як апетитно.
Риба, люба, ставріда, сарган, скумбрія. Ще також багато є тут соленій.
І ще є фасовані, да? Знаєш, як вони називаються це? Фасовані гри. Тоже риба.
Так, соління, бачите, є. Тут багато чого є. І корка. Я вам быстренько покажу, тому що тут дуже холодно. Є різні чіпси, м'ясо курки, слайси. Тобто тут є все-все-все, ковбаски. Так що, ребята, хто з Дніпра, завітайте. Тут дуже великий асортимент всього. Дивіться. Я вам так покажу, ви, може, що собі.
Це все для пива, виходить.
Є сир. Дивіться, ціни вам покажу. Вушка. А це що? А, сир розсільний якийсь. Дивіться, тут все, що хочеш, все, що вашій душі, все, що бажаєте. Кальмари, ікра, лосось.
А тут ще дивіться ми. Ще тут уже є і сало делают, поняла? Саме вже сало вже делают самі. Ну, да, я не люблю таке, я сам все роблю.
Генеральське.
О.
Бичок вялений є. Все, що хочеш.
Ну, ти, короче, все, що по рибі, все тут.
Червона ікра.
Да?
Да, зараз я ще тут покажу. І тут у нас ще йде рибка дорі, лящ, шашличок, кета, кальмар.
Кальмар якийсь нафарширований, я не знаю, що це за фарширований кальмар.
Ребята, асортимент здоровенний.
Все, що по рибі, все тут є.
Підемо в другий зал, бо я вже замерзла тут. Так, ребята, тут другий зал, тут дивіться, є лимонадики. Підемо по кругу з вами. Чіпси. Ну, це таке більш там рибне все.
Палети. Взагалі це йде як оптова база. Ціни вказані на... Отут от ціни вказані на опт. На розницю трошки дорожче буде. Разні чіпси, лимонади. Все, все, все. Дивіться, скільки всього.
А ще я хочу сказати про те, що мені подобається дуже цей лимонад.
А, лимонад?
От реально за те, щоб ви понимали. Очень вкусный, очень вкусный.
Очень вкусный.
Правда, він чуть-чуть такий дороговатый, но на самом деле він дуже вкусный.
А почем?
А? А.
Ну, підійдемо, я підійду, потім покажу. Ребята, в общем, кому що надо, можете приїжджати. Людей, конечно, тут багато. Так. Есть манго. Дивіться, горішки. Тут стелаж з горішками і сухофруктами. Цукерки ці дуже смачні. Асорті горіхів, курага, манго, макадамія, горішки. Дивіться, отака плашечка з ключиком. 179, ну це оптова ціна. Розниця буде там, по-моєму, плюс, я не знаю, 15% чи 10%. Надо спитати у дівчаток буде. Фісташки. Ой, вибачте, будь ласка. Ну і тут теж різні закуски до пива. Насіння, креветки. Все, що хочеш. Все. Тут все й не обійдеш, не покажеш. А тут...
Ну да, а куда ты хочешь?
А там ну, тут покажу.
А, такі корнишончики.
Тут ще є соління, соуси. Дивіться, ікра,
Еще кофейная вот.
тунець. Тунець 1 кілограм, 402 гривні. Това ціна, наскільки я розумію. Оливки, цукерки, попкорн. Не магазин, а рай. Я сюди як заходжу, Артем починає психувати. І ось сюди.
А ти береш собі? Я взяв собі лимонад.
Да. Дивіться, напої Грузія 51 гривень, на Татхарі 44 і на Татхарі і 54 літровий.
І літровий 54. А що ти будеш? Що ти тобі який взяв?
А ти який взяв собі?
Я взяв собі без...
Лимон.
Є такий, ну, коло я не хочу.
Ні, колу я не хочу.
Є тархун, такий.
О, да, це візьми мені. Дюшес, да, це?
Все, да, гривня 20 грошей.
Оце дуже смачний лимонад, дуже. І ще тут, ребята, є заморозка. Креветки.
Ну, це ціна, це ціна.
Різний розмір. Це за кілограм, ну, продається тільки ящиками.
Дивіться, креветка морожена, кольца кальмара, форель, кальмар, морський коктейль, креветка вже чищена, філе хека, куски форелі, лосось. Так, це в нас хек морожений. І льоду тут, бачите, суха заморозка, небагато льоду. Пангасіус, мінтай, стейки товстолоба, філе пангасіуса, скумбрія, тилапія, крабові палички, стейк зубатки, стейк тунця, стейк лосося і раки у нас тут. Раки, мідії, суповий набір з красної рибки, лосось, слайси солоні в кропі і салат вакаме. А, це зелененький такий, да? Ну, в общем, отакий магазин огромедний. Поэтому, хто в Дніпрі, ребята, приїжджайте, вибирайте рибку, вибирайте всякі закусочки, лимонадики. А ми пішли розплачуватися на касу, і я вам потім покажу, скільки в нас це вийшло в чекі. Що ти набрав?
Лимонадику.
Попробуємо. Насіння.
Добрий день.
Добрий день.
Давай, плати. Це, конечно, лимонад вкусный. Обалденный. Сама бутылка красива. <laughs>
1019.
М?
Ну, я помню.
Поехали.
Куда ехали? Так. Насіння. Дві бутилочки лимонада. Ребята, купляйте цей лимонад. Очень вкусный. Но не увлекайтесь, тому що тут багато сахара. А сахар вредний. І такий лимонадик купили. Так, що ми купили по рибці? Артем купив ось такий стейк собі з часником. Це товстолоб?
Обалденный. Да, толстолоб, да, обалденный.
Чи що це? Товстолоб?
Я кайфую от него.
І три купили отаких дорадо. Щас, ну, по розміру вони, ну, якби ось моя рука. Десь, ну, більше, ніж ладошка чуть-чуть. По цінам зараз сядемо в машину, розкажу, бо тут дуже, дуже шумно. Так що чекайте.
Опа.
Підожди.
Хочу пить.
Так, ребята, показую вам чек. Дивіться. Насіння 36 гривень, лимонад по 57 гривень, товстолоб за кілограм, получається в нас що, 500 гривень кілограм?
Да, да.
Получається 500 гривень кілограм. Тут ціна в чекі плюс 10%. Всі, що я вам там вже казала, все, що я вам показувала, ціни, це за опт. Розниця плюс 10%. Ну, це пакет. І дорадо у нас вийшло 3 рибини, я показувала вам розмір, на 734 гривні. Общий чек 1000 гривень. 1018,70. Тобто, дивіться, вказано було 660 гривень плюс 10% на роздріб. Правильно, да, сказати?
Ну да.
А як інтересно, а скільки вважається оптом? Ящик 10 кілограм, да?
Я от 10 килограмм. Да, да.
Так що приїжджайте в рибне чудо за смачною рибкою. Попробуйте ще сібас. Він теж вкусний, но в прошлый раз ми брали, він був чуть-чуть солянуватий. Поэтому спочатку починайте з дорадо. Все, цілуємо, любимо вас, дякуємо, що були з нами. Ставте лайки, дізлайки, коментуйте. До наступних відео.
Пока, пока.